Дорогі брати і сестри, <clears throat> дорогі наші гості, всі люди, які нині зібралися в цьому домі молитвенному, для того, аби подякувати Господу. І <clears throat> я думаю, що ви пам'ятаєте псалом, який звучить «Нам есть за що благодарить Творца». Правда, браті і сестри? За всі часи многі з вас виділи, може, і були там, де люди не мають такої можливості, де страшно, де стріляють, де опасність кожну секунду. І, звісно, і ми з вами теж знаходимося на такій території, де опасно, і надіємося лише на одну защиту – Господню, браті і сестри. І дякувати Богу, що нині можемо очередний раз собратися і сказати Господу спасибо за те, що ми просто живі. Просто за те, що ми прийшли сюди. Просто за те, що у нас є їда. Помните 24 число? Очереді за їдою, пусті полки. Помните, як було страшно, як ми думали, що там у нас у підвалах, чи є у нас там щось. Слава Богу, що у нас є їсти, браті і сестри. У посланні Якова, 1 глава, 17 стих написано: «Всякое даяние доброе, всякий дар совершенный нисходит свыше от Отца Светов, у которого нет изменения и ни тени перемены». Я думаю, що в цьому залі кожна людина розуміє, що все, що у нас є, ото дав нам Господь. Воно прийшло до нас свыше, от Отца нашого Небесного. І дійсно, дорогі, коли нам задуматися, що якби Господь от на якийсь невеличкий час щось забрав, що б сталося на нашій землі, то просто страшно собі представити. Господь дав нам все. І хочу вам прочитати із одної книги таку мысль хорошу. В достаточной ли степени каждый из нас понимает, какими благодарными мы должны быть нашему Господу? Помним ли мы о том, что милости Господа обновляются каждое утро, и что Его верность постоянна и неизменна? Признаем ли мы нашу зависимость от Него и приносим ли Ему благодарность за все Его благодеяния? Просто каждый собі давайте задамо вопрос. Чи благодарю я Господа кожен раз за те, що я маю? Чи дякую я Господу за те, що Господь мені дав? Коли задати собі ще одне питання, чи я достойний того, що Господь мені дає? По-чесному так собі задати. Чи, браті і сестри, я чув такі висказування від многих людей, які кажуть, Закарпаття – то особий край, то дуже релігійні люди, дуже набожні, і того там не стріляють.
Я не на 100% согласний з таким утвердженням, що ми якісь особі люди, ми дуже хороші люди. Ні. Я вірю, що лише Божа милость оберігала нас до цього часу. Лиш Божа милость, дорогі, поклала над нами защиту і свій покров. Що буде далі, ми не знаємо, які іспитання Господь може послати і на наш край, ми не знаємо. Но дякувати Господу і благодарити Господа за все, що ми маємо, ото то, що ми мусимо і маємо робити. 1 Тимофею, 6 глава, апостол Павел каже, великое приобретение. Помните, яке великое приобретение? Помните? Быть благочестивым и довольным. І пояснює, чого. Ибо, каже, мы ничего не принесли в мир, явно, что ничего не можем и вынести из него. Имея пропитание и одежду, будем довольны тем. Каждый, находящийся в цьому залі, має одежду і пропитання. Каждый. Я не устану то говорити. Якщо б хтось із нас не мав одежди і пропитання, нам усім було б стидно навіть брати Біблію в руки, тому що у нас є чим поділитися. І слава Богу, що ми можемо поділитися. Но дуже часто, коли люди зустрічаються, може і ви таке чули, і задають один одному вопрос, як у тебе діла? І знаєте, який часто ответ я чув? Каже людина, якби, каже, не війна, то взагалі було б все отлично. Чули сте таке? А тепер подумайте, а коли не було війни, та ми казали, що все отлично. Це опять у нас була якась причина, або не боліло, або не то, або не се. І кожен раз ми знаходимо якусь причину. Браті і сестри, а хіба коли війна, та у нас із вами не все отлично, ми їли нині. Не думаю, що є в залі людина, яка ще нині не їла. Ми їли нині, зараз буде у нас вечеря, то й обща. Ми маємо одежду, ми маємо тепло в наших домах. Дякувати Богу, дорогі. Но не буде чесно, якщо ми не признаємо, що все-таки ми попали в такі обстоятельства, які для нас некомфортні, правда? От зв'язані з війною, правда? Ми розуміємо, що, по-перше, ми в опасності, може прилетіти. Друге питання, ми обмежені у виїзді за кордон, да? Особливо чоловіки у такому воєнно-обязаному віці. Ми не можемо виїхати за кордон. Може, у когось є проблеми з роботою, да? Може, у когось є проблеми ще там із чимось. Мусимо признати, що трудності є. Дорогі, у книзі Єремія, 30 глава, стих 5, каже Господь, так сказал Господь, голос смятения и ужаса слышим мы, а не мира. К сожалению, про мир у нашей стране пока еще лишь разговоры. Всі хочуть мира, Всі говорять про мир, але в той же самий час ми видимо, що всі збирають оружие, а коли є много оружия, мира бути не може, дорогі. І пророк Єремія каже, ми чуємо голос смятения і ужаса, а не мира. К сожалению, ми проживаємо з вами в такий час. А тепер другий вопрос. А ви не думали над тим, а чого? От я сидів там, де міняють на машині масло, і там у хлопців говорило радіо із Словакії. І вони розказують такі шутки, ну ми розуміємо чуть-чуть словацький язик, да, там пісні якісь грають, весело так, у тому радіо. І я собі думаю, тут і так недалеко така страна, і в них все нормально, у них не є війна. Вони не бояться. А чого у нас прийшла війна? Браті і сестри, ви не думали над таким питанням? Чого іменно ми маємо переживати такі потрясіння, такі іспитання? Ну, опять же, може, хтось вважає, що ми такі хороші, що нам не можна було таке переживати. Я хочу вам прочитати, ну, вспомнити одну історію. Учора ми говорили в одну із наших громад про ту історію, як однажды ізраїльський Божий народ, ізбраний, любимий Богом народ, попав у великі проблеми. Знаєте, які у них були проблеми? Вони були земледільці, вони були люди порядочні, які весною хорошо посіяли, посадили, і все у них росло, так як ми з вами. І коли у тебе все прекрасно росте, ти дивишся, або там якісь вредителі не попали, воно таке буйне, Господь дав дождя, Господь дає урожай, і все прекрасно. А потім написано, що коли треба було збирати урожай, приходили із-за кордону люди, або приходили не просто, каже, а так приходили як саранча. І з дітьми, і з волами, ослами, все в банду приходили. І знаєте, що робили? І все, що ти посіяв, все, що ти насадив, ото все, чому ти ся радував, от ти собереш зараз врожай, вони то все і з'їдали. І з'їдали, каже, і Ізраїль остався ні з чим. Слухайте, як написано. Не оставляют для пропитания Израилю ни овцы, ни вола, ни осла, ибо они приходили со скотом, шатрами, приходили в множестве, как саранча, им и верблюдам им не было числа, и ходили по земле Израилевой, чтобы опустошать ее. И весьма обнищал Израиль от мадианитян, и возопили сыны Израилевы к Господу. Ото страшно, браті і сестри. Коли ти стараєшся, і вже от-от-от треба збирати урожай, а твій урожай когось із'їв другий.
<clears throat> Недавно, того тижня, ми проїжджали через ті території, які недавно ще були окупіровані. Знаєте, що мене поразило? Мене не поразили розрушення, того, що ми вже виділи розрушення іще май великі, як тепер. Мене поразили чорні поля. Я ніколи в житті не видів, бо ти їхав посередині дорога, а справа і зліва чорні поля. Значить, поля ніхто не засіяв, на них виросли бур'яни великі, бур'яни. А потім прийшов мороз, і вони стали просто чорні. І страшно їхати серед чорних полей. Дорогі, диявол хоче уничтожити плод. Постоянна робота диявола – уничтожити плод. І коли Божий народ був готовий збирати добрий плод, приходили враги і забирали його плоди. Дорогі, возможно, такі мислі посіщають і нас. Чого ми так живемо? Чого таке происходит? Но Судей 6 глава, тут, де ми читали про проблеми народу ізраїльського, я прочитаю причину тих проблем. Сыны Израилевы опять стали делать злое перед очами Господа, и предал их Господь в руку мадианитян на 7 лет. Ви робіть виводи самі. Чого ми так живемо? Чого прийшли проблеми на нашу землю, таку хорошу, таку родючу, плодоносну, таку добру землю, мирну землю? Чого прийшли проблеми на нас? Браті і сестри, я не знаю, я не суддя, і ніхто з нас не має права судити. Но Біблія каже, що коли сини Ізраїлеві почали робити зло, Господь допустив на них таку проблему у виді їхніх врагів. І Господь, мабуть, і нині теж в нього є якась ціль і план, допустивши для нас таке іспитання. Що ми можемо робити в таких іспитаннях? Чи можемо ми дякувати Господу і за це іспитання? Як ви думаєте? Безусловно, браті і сестри, ми маємо бути благодарні Господу і за таке іспитання. Війна принесла нам не лише зло. Війна принесла нам, по-перше, можливість задуматися. Війна принесла нам переосмислення своїх матеріальних запросів. Ми поняли, що то, що я настроїв, зробив красоту, там, брусчатки, окна дорогі, ото все за одну секунду комусь прийде в голову нажати на кнопку, і воно все пойде в воздух. І ти сам пойдеш у воздух. Браті і сестри, помогла нам війна в тому. Війна навчила нас ділитися з ближніми нашими. Коли ми об'являли, що ми їдемо і веземо туди, де люди пострадали, у нас не було отбоя, у нас не поміщалося в наші буси то, що ви собирали. Війна заставила нас ділитися з тими людьми, які приїхали до нас.
Війна привела їх до нас. І ми познайомилися з ними. Хтось із них познайомився з Господом. Слава Богу. Я знаю лично таких людей, які казали, я ніколи не задумався. І я кажу, ви взагалі вірили в Бога, ви молилися? Одній жінці задаю вопрос із Енергодара. Вона, знаєте, як мені відповіла? Каже, раніше нет. Браті і сестри, возможно, раніше і ми з вами не так молилися. Возможно, раніше ми не так думали, що буде в будущому, що буде впереді. Нині Господь дав нам таку можливість, і я вважаю, що нам треба дякувати Господу за те, що така трудність прийшла. Ото і благословення в тому числі для нас. Ну, дуже коротко хочу вказати. Із тої кризи Ізраїль вийшов. Вийшов Ізраїль із тої кризи, у яку був із мадіанітянами, із допомогою одного чоловіка. Пам'ятаєте, як його звали? Гедеон, да? Його звали Гедеон. І той чоловік, ну, там дуже цікава історія, дуже красива історія. Значить, собрав військо. Класичний метод боротьби з врагом. Собрати військо, взяти мечі і йти воювати. А коли Господь подивився на його військо, пам'ятаєте, що казав Господь? Много. У тебе дуже много війська. Ну то не влазить у наш ум. Як то много війська? Та якби в Україні тепер було в 10 разів много вооруження та й солдату, то було б хорошо. Так ми думаємо. А Господь каже, ні, много. Господь каже, є такий закон, я колись вам дав, що ви маєте відпустити всіх, які женилися, які построїлися недавно, які боязливі, відпустіть їх геть. 20 тисяч мінус із 30. Лишилося 10 тисяч. Дві третіх пішло. Господь дивиться і каже, ще много. І ще, каже, треба уменшити. Пам'ятаєте цифру, яка лишилася? Смішна цифра, браті і сестри, 300 чоловік. Що таке 300 чоловік? А чим воювали 300 чоловік? А ну, вспомніть, пожалуйста, люди, які читали Біблію. Я не знаю, де були їхні мечі. Возможно, вони у них були. Но про меч вони лише кричали. Пам'ятаєте їхній бойовий клич? Меч Господа і Гедеона. І написано, розбили кувшини, які у них були в руках, а там були світильники в кувшинах. І їхні враги почали вбивати один одного, в конце концов повтікали. І так все закончилося. Браті і сестри, так происходит, коли Господь веде свої війни. І в мене є таке убіждення, що поки і наш народ не обратиться до Господа, не просто формально, а дійсно від душі, то Господь не може йому допомагати. Я би дуже хотів і вірю, кожен із вас би хотів, аби усій наш народ, кожен із нас, тут у всьому селі, у всій Україні люди обратилися до Господа. Обратилися до Господа, покаялися, вернули і не робили то зло, яке роблять, к сожалению. І тоді б Господь благословив. Но І ще одну минутку укажу про прошле і про будуще. Браті і сестри, говорячи про благодарність Господу, я предлагаю подивитися у прошле і вспомнити, що в прошлому Господь обильно нас благословляв. Подивіться старі фотографії, собрання наші. Множество людей собиралося, тепер маленько май рідко, але все одно нас іще много, дорогі. Подумайте, як колись ви були молоді, яка у вас була сила. І казав один чоловік: Бог дал нам воспоминания, чтобы наши июньские розы цвели в декабре нашей жизни. Для когось декабрь у жизни. Але вспоминайте про рози, які цвіли в июні. Ну і ще одно хочу казати. Такий приклад. Представте собі, що ви їдете, ваша сім'я, ви їдете по дорозі, хорошій дорозі, у нас вже з'явилися хороші дороги, навіть той. І ви їдете по хорошій дорозі на хорошій машині із своєю сім'єю, і все прекрасно. А потім закінчується хороша дорога і починається або пробка, або яма, або щось таке. Можете представити, да? Таке буває. І ви починаєте дергатися, ну що, як, ба чи довго, не знає дорога, да? Але потім то ся кончає, то та погана дорога. І ви приїжджаєте з вашою сім'єю на берег моря. А там на березі моря пісок, теплота, сонце світить. Ви йдете, купаєтеся в воді. Скажіть, чи будете ви вспоминати тут ями, які ви проїхали на дорозі? Браті і сестри, після всіх трудностей, які є, Господь приведе свій народ туди, де буде дуже хорошо. Намного май добре, як на березі моря. Я желаю кожному із нас туди попасти і вже Господу за то дякувати. Амінь.